Ласкаво просимо до Младої Болеслав, міста в самому серці Чехії, де промисловість та історія переплітаються. Багато хто знає це місце як дім Шкода Ауто, але ми з вами вирушимо в подорож, яка покаже, що це місто набагато багатше та різноманітніше, ніж здається на перший погляд. Тут почалася історія легендарної марки. Класика, інновації, майбутнє. Але за витонченими лініями автомобілів ховається історія, що тягнеться крізь століття, де старовинне каміння шепоче історії минулих епох, а зелені парки пропонують моменти спокійного споглядання. Наша експедиція починається в центрі міста, де бруковані вулички ведуть нас повз величну архітектуру, що лунає відлунням кроків поколінь. Ми заглибимося в промислову спадщину міста, дослідимо місце народження культових автомобілів та побачимо дух інновацій, що продовжує рухати Младу Болеслав вперед. Проте наша подорож виходить за межі міського пейзажу. Будьте готові бути зачарованими пагорбами та пишними лісами, що оточують це чарівне місто. Ми відкриємо приховані архітектурні перлини та знайдемо оазиси спокою серед жвавого чеського життя. Наша подорож починається в самому серці Младої Болеслав, в музеї Шкода Ауто. Тут почалася історія легендарної марки. Класика, інновації, майбутнє. У цих стінах час ніби прискорюється, коли ми спостерігаємо за еволюцією автомобіля від скромних початків до витончених сучасних див. Кожен автомобіль – це свідчення чеської інженерії та розділ в історії самої Младої Болеслав, але захоплює не лише кінцевий продукт, а й історії, що стоять за ним. Дизайнери, які вклали душу в кожну криву та лінію, інженери, які ретельно розробляли кожен компонент, та робітники, які своїми вмілими руками втілили ці автомобільні мрії в життя. Кам'яні стіни, вузькі вулички, тиша століть. Крок у старе місто Младої Болеслав – це як крок у минуле. Тут відчувається вага історії, вписана в самі камені, що вимощують вулиці та утворюють могутні стіни замку Млада Болеслав. Це місце, де легко уявити лицарів та вельмож, їхнє життя на тлі середньовічної величі. Придивіться уважніше, і ви відкриєте приховані дворики, кожен з яких шепоче історії про таємні зустрічі та гамірні ринки. Аромат свіжоспеченого хліба, свідчення традицій, що передаються з покоління в покоління, витає в повітрі, змішуючись із запахом квітучих квітів, що прикрашають віконні ящики. Ми прибули до костелу Вознесіння Діви Марії, симфонії з каменю та скла, що домінує над горизонтом Младої Болеслав.
Бароко в деталях, гармонія кольору та простору. Його дві вежі, що тягнуться до неба, ніби торкаються небес, запрошуючи нас зайти всередину та відчути глибоке відчуття спокою, що пронизує кожен куточок. Сонячне світло ллється крізь вітражі, відливаючи яскравими барвами на різьблені лави та тиху благоговійність тих, хто прийшов помолитися. Повітря наповнене пахощами ладану та відлунням багатовікових молитов, свідченням незмінної сили віри. Залишаючи велич церкви, ми прямуємо до спокійного парку Штепанка, зеленого оазису в обіймах міста. Зелений оазис для прогулянок, спорту чи просто відпочинку. Тут тихе шелестіння листя замінює міський гул, створюючи затишок для душі та тіла. Родини прогулюються звивистими стежками, їхній сміх розноситься вітром, а дитячий галас лунає з дитячих майданчиків. Під тінню стародавніх дерев закохані пари насолоджуються тихими моментами. Їхні історії кохання розгортаються серед краси природи. Це Млада Болеслав у її найспокійнішому вигляді, нагадування про те, що навіть у серці гамірного міста завжди можна знайти спокій. Наша подорож завершується біля Лоретанської каплиці, розташованої на пагорбі з видом на місто. Місце, звідки можна побачити місто згори та вдихнути на повні груди. З цієї точки Млада Болеслав постає у всій своїй красі, як гобелен історії, промисловості та природи, сплетених воєдино. Червоні черепичні дахи старого міста ніби простягаються перед нами, а вдалині сучасний горизонт говорить про жваве сьогодення міста. Коли сонце починає спускатися, заливаючи місто теплим сяйвом, ми зупиняємося, щоб помилуватися різноманітною красою Младої Болеслав. Це місто, яке важко класифікувати. Місце, де відлуння минулого гармонійно поєднується з ритмами сьогодення, створюючи симфонію вражень, що залишаються надовго після прощання. Наша подорож Младою Болеслав добігає кінця, і ми залишаємося з глибокою вдячністю за це захопливе чеське місто. Млада Болеслав – це не тільки автомобілі, це місто з душею та історією. Від вражаючої спадщини «Шкода Авто» до спокійної краси парків та архітектурних див історичного центру, Млада Болеслав пропонує багатий вибір вражень для кожного мандрівника. Незалежно від того, чи хочете ви заглибитися в минуле, поринути в сьогодення чи просто знайти хвилинку спокою серед метушні повсякденного життя, Млада Болеслав радо вас зустріне. Приїжджайте, відкрийте для себе приховані перлини цього чарівного міста та створіть свої незабутні спогади. Млада Болеслав чекає. Ваша пригода починається зараз. Хештег TravelCZ, хештег Млада Болеслав, хештег Чехія.